Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. У понеділок, 14 січня, перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов заявив, що розраховує домовитися з Міжнародним валютним фондом про отримання нового кредиту «Стендбай» від Міжнародного валютного фонду в обсязі близько 15 мільярдів доларів. Як відомо, місія Міжнародного валютного фонду має приїхати в Україну 24 січня. Про те, від чого буде залежати співпраця України з Міжнародним валютним фондом, про те, наскільки нам потрібен цей кредит, будемо говорити сьогодні з Олександром Пасхавером, президентом Центру економічного розвитку. Добрий день. Та Ігорем Уманським, колишнім керівником Міністерства фінансів України в 2009-2010 роках. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Уманський, наскільки є шанси в нас отримати цей кредит і наскільки він нам потрібен?
Ну, зараз я, скоріш за все, говорив би, наскільки у нас є шанси підписати програму, бо про кредит поки що мова не йде. Насправді, зараз лише запрошена місія. Україна, як одна з членів Міжнародного валютного фонду, запросила місію. Місія приїде. По результатам розгляду запиту України вони будуть виносити питання на борт вже безпосередньо МВФ, який буде приймати рішення щодо надання Україні цієї програми або не надання.
От які будуть вимоги в розробці цієї програми? Що будуть вимагати?
Тут, от як на мене, чому я саме з цього почав і це підкреслив, є дві великі різниці. Перше – це стаф, або співробітники безпосередньо валютного фонду, які будуть готувати, по суті, економічні і політичні, ні, економічне наповнення програми і вимоги до України. Безумовно, почнеться з балансу публічних фінансів, а саме державного бюджету, пенсійного фонду, НАК «Нафтогазу». Тобто фактично на порядок денний, я не думаю, що суттєво зміниться. А Рада директорів складається з представників країн, що є акціонерами Міжнародного валютного фонду. І приймаючи рішення про надання програми чи ні, МВФ в цілому, як організація, буде виходити з двох чинників. Перше – це здатність України виконати ті зобов'язання, які можуть лягти в програму. І друге, з політичної позиції директорів Ради Міжнародного валютного фонду. І тут
А ця політична позиція від чого залежатиме?
вона буде залежати від загальних відносин України з країнами, що є акціонерами МВФ. В першу чергу це Сполучені Штати, Японія, представники всіх країн Європейського Союзу тощо. І наскільки будуть виважені і Збалансовані, скажімо так, наші позиції в двосторонніх відносинах з цими країнами, настільки є ймовірність того, що політично Рада МВФ, Рада директорів прийме це рішення.
Тобто, скажімо, питання політичних в'язнів теж може стояти на порядку денному.
Я переконаний, що в двосторонніх перемовинах з директорами Міжнародного валютного фонду питання, в тому числі політичних в'язень, політичних переслідувань, вибіркового правосуддя тощо, воно 100% буде підніматися і обговорюватися з тими представниками, кого призначить Україна для цих переговорів.
Ми не будемо сьогодні говорити про політичне підґрунтя і розмову в політичному плані, але от економічні передумови. Наскільки пан Уманський щойно сказав про те, що, звичайно, місія, яка прийде, вона розглядатиме питання балансу Нафтогазу, дефіциту бюджету і так далі. Наскільки ми готові сьогодні представити місії ці показники, і наскільки місія може бути задоволена цим?
Ну, це теж політичне питання, бо якщо ми хочемо робити те, що хоче Міжнародний валютний фонд, то це не дуже популярне рішення. І чи готова влада до непопулярних рішень? Це, однак це тільки перша причина.
Ну, бюджет у нас дефіцитний, і президент вже сказав про те, що необхідно переглядати.
Так от я хочу сказати, що для того, щоб переглянути бюджет, щоб, наприклад, зменшити витрати чи збільшити доходи, треба робити якісь кроки, які в конфлікті з комерційними інтересами представників влади.
Які саме?
Це головна проблема.
І популістській позиції.
Які саме?
Ну, популістські то перше, я сказав, а друге – це є конфлікт комерційних інтересів. Бо якщо ви знімаєте функції якісь держави, то ви тим самим якісь групи влади знімаєте з доходів корупційних.
Інтересів?
Якщо ви, наприклад, функції, якісь функції, так, а якщо так, а що тут не зрозуміло?
Я приблизно розумію, про що ви говорите, але так, щоб слухачам було зрозуміло.
Ну, у вас є якась регулятивна функція. З кожної регулятивної функції ми маємо зиск, бюрократи. Це якщо ви цю регулятивну функцію знімаєте, то немає доходу. Тобто це не так все просто. Як завжди було? Так було, що функції не знімали. А секвестр йшов таким чином, що просто якусь частину людей звільняли, операційні витрати зменшували, і в результаті це було зменшення якості держави після цього. Це може і буде зроблено. Але щоб функції зняли, такого я не думаю, що в конфлікті з своїми інтересами це буде зроблено. Це щодо зменшення витрат. А щодо збільшення доходів. Що таке збільшення доходів? Перше, або підвищення активності бізнесу, або легалізація тіньової економіки. І те, і інше неможливо без вирішення цього ж конфлікту. Тобто я, як на мене, пасивно, дуже песимістично відношусь до можливості цієї влади принципово
Скоротити видатки?
ну, зробити кращий бюджет, більш збалансований.
А з Нафтогазом?
У нього нема... Те ж саме. Те ж саме. Треба відкрити, треба розділити.
Ну, а можна зробити з однієї компанії три, от, дві з них будуть прибуткові, одна ні.
Все це... Ні-ні-ні. Ні, головне, я б сказав би так, що все, що ви робили, щоб був збалансовані публічні фінанси, це треба ліберальні реформи. А ліберальні реформи по своїй суті це зменшення можливості красти.
Ну, але от газети пишуть про те, що за кордоном дуже задоволені новою командою реформаторів.
Де ви таке читали?
Та вчора читала, от переглядала.
Я не знаю, я не можу це повірити, що де ви таке читали. Якою командою реформатори? А що вони зреформували? Я не розумію, про що маю. Отут я не розумію, може, слухачі знають, а я не розумію.
Я також не бачив подібних оцінок, але хотів би підтримати пана Пасхавера. От минулого року державний бюджет, тут така вже містика цифр, 37 разів змінювався. 37. Ці зміни привели до того, що видатки державного бюджету були збільшені, і в чому містика, на 37 мільярдів гривень. Я не вірю в те, що зміни до державного бюджету, які найближчим часом обіцяють представити суспільству, вони призведуть до скорочення видатків. Зазвичай будь-які намагання скоротити видатки приводять до їх збільшення. Навіть про те, що говорив пан Олександр, так зване скорочення апарату, ми пам'ятаємо з 99-го року, з великої адміністративної реформи ще Кучма, яку проводив після першої каденції президентства, і скорочення держапарату на 30%, що відбувалося вже декілька разів. Насправді державний апарат за весь цей час тільки збільшувався.
Добре, якщо
І менш була менша якість апарату, да, страта якості.
З втратою якості, да.
ж говорити про те, от що лежить на поверхні, бо тоді, коли попередні кредити, попередні транші заморожували, говорили про те, що не піднімають тарифи на газ для населення, от, не було пенсійної реформи, пенсійну реформу ніби зараз почали, вона проводиться.
Тому що
Зараз зі створенням Міністерства доходів і зборів, можливо, буде більше доходів в бюджеті.
Я десь прочитав, що це все рівно, що давати міліціонерам створити правила вуличного руху. Тобто, щоб їм було добре і легко було б збирати.
Абсолютно.
Це неможливо, це абсолютний, я б сказав, це нонсенс державного управління. Це неможливо себе навіть уявити, щоб той, хто збирає доходи, той і робив саму процедуру, закони і все таке. Я не розумію цього.
Абсолютно погоджуюсь з паном Пасхавером. Про що йде мова? Насправді, от моє глибоке переконання, що створення цього міністерства – це найбільша адміністративна помилка діючої влади. Чому?
Тільки чи помилка, я не знаю.
Бо логіка завжди державного управління мала бути в наступному. Є міністерство, яке виробляє політику, правила, процедури, пише нормативні акти, в тому числі законодавства. Є структури, які по цим правилам працюють. Воно не має співпадати в одній особі. Людина, що пише правила, і людина, яка по ним працює. Більше того, є ще третя сторона – контроль за виконання цим правилам. Зараз в цьому міністерстві сконцентрувалися всі три функції. Функція написання правил, роботи по ним і контролю. Тобто сам собі пишу правила, сам по ним працюю, сам себе контролюю. Зиску ефекту від цього, на жаль, я не думаю, що буде. І от ви зараз, коли говорили про попередні, скажімо, програми, згадали про тарифи на комунальні послуги, в тому числі на газ. Це найбільший міф, насправді, в наших стосунках з Міжнародним валютним фондом, що наша співпраця вперлася саме в це питання. Це неправда, це некоректно. МВФ завжди ставив дуже просто питання. Шановні, у вас є дисбаланс в публічних фінансах, у вас є дірка. Ви цю дірку маєте закрити. Ми бачимо дуже прості рішення, які лежать на поверхні. Одне, друге, третє. Якщо у вас є інші пропозиції, як збалансувати, скажімо, той же НАК «Нафтогаз», покладіть їх на стіл. Ми проаналізуємо, якщо вони дійсно призведуть до зменшення цієї дірки, ми погодимось.
Як би можна було дійсно збалансувати НАК «Нафтогаз»? От я говорила про розділення на три компанії. Це реальний шлях?
Знаєте, тут як в математиці, да, перестановка складників суму не змінює.
Суми не змінює.
Як на мене, перш за все, необхідно все ж таки, щоб правила на цьому ринку були зрозумілі і відкриті. У нас на сьогоднішній день не є найбільшою проблемою тарифи для населення, тарифи для промисловості. Я вам скажу, що тарифи для промисловості у нас на сьогодні відрізняються в рази для різних підприємств. Скажімо, хімічна промисловість отримує газ декілька разів нижче по ціні, ніж, скажімо, бюджетні установи, як то дитячі Заклади освіти, медичні установи тощо. Чому? І це є шлях, в тому числі, збалансування доходів НАК «Нафтогазу», коли підприємства реального сектору, металурги, хіміки тощо, мали б платити реальну ціну за газ. Бо зараз у нас виходить ситуація, що, скажімо, ці ж категорії промисловості платять за газ з урахуванням транспортної роботи, розподілу газу вже всередині України нижче, ніж імпортна ціна газу на вході в Україну.
Це пов'язано з якимись внутрішніми схемами, чи назовні це подається як необхідність підтримати експортера?
Я б сказав, що є такі стандарти, такі аксіома, що якщо ви примусово низькі, низькі ціни держите, то ви переплачуєте, бо набагато краще мати ринкові ціни і доплачувати бідним.
Абсолютно.
Це набагато ефективніше і справедливіше, і зрозуміліше всім. А примусово низькі ціни – це теж є фактор, коли держава вирішує щось. І я не можу сказати прямий зв'язок з корупцією, але я точно знаю, що якщо держава за щось так тримається, то корупція є.
Це є. Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми сьогодні говоримо про можливість отримання чи можливість продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Із Радіо Свобода ви поінформовані навіть тоді, коли поруч немає радіо. Свіжі випуски новин під час робочого дня о 9, 12, 15, 17, 18:30 та о 19 годині. Завантажте новини як подкаст на radiosvoboda.org або на radiosvoboda.mobi.
490 29 05, код Києва 044. Можете ставити свої запитання гостям сьогоднішньої програми «Ваша свобода» Олександру Пасхаверу, президенту Центру економічного розвитку, та Ігорю Уманському, керівнику Міністерства фінансів України в 2009-2010 роках. Мені підказують, що маємо запитання від радіослухача.
Доброго дня. Мене звуть Тетяна.
Вітаємо вас.
Я вітаю вас із Різдвом, із Новим роком, з прийдешнім Водохрещем. Значить, у мене до вас два запитання, шановні. По-перше, чому коли позичають гроші в МВФ, нам розказують, що МВФ висуває умови, що треба підняти ціни, там, це ж все неправда. Я думаю, що навряд чи... А якщо це так, то мене дивує, чому? Я позичила гроші, я їх віддаю. Яке діло тому, кого я позичила, куди я їх витрачаю? І друге запитання.
Ну, а той, хто вам позичив, він же ж має знати, що ви їх зможете повернути, що ви не банкрут.
Отак. Ну, якщо я позичаю у когось із родичів Сусідів, то я ж не розказую, куди я буду витрачати. І вони мені умови не ставлять, що ти там не купуй сьогодні м'ясо, а купи тільки молоко і хліб, розумієте? І ще одне запитання. От оці гроші, які ми позичаємо в МВФ, чи потрібні вони нам? Тому що жодного разу нам не розказали, що позичили в МВФ і модернізували там медичну сферу, купили там, наприклад, ці машини швидких допомог, або ще.
Зрозуміли ваше запитання.
От чому нам ці гроші осідають у
Хто готовий відповідати?
Починай.
кишенях олігархів?
Ну, щодо вимог по першому запитанню, дякуємо вам за запитання і вас також з усіма святами, і Різдвом, Новим роком, і хрещенням, яке має бути скоро. Якщо ви підете в банк будь-який комерційний, хочете взяти кредит, ви маєте надати довідку про доходи, про стан сім'ї, про те, скільки ви витрачаєте грошей на житло, на харчі і таке інше, скільки у вас грошей залишається для того, щоб кредитор був здатний проаналізувати, чи є у вас доходи, які дозволяють вам повернути цю позику.
Ще й довідку про доходи будете носити кожні півроку.
Безумовно. Тому це нормальна практика. Міжнародний валютний фонд не є простим класичним кредитором, як звичайні комерційні банки або інші структури. Це в міждержавних, скажімо, відносинах кредитор останньої інстанції. Коли фактично вам вже ніхто на нормальних умовах в світі грошей позичити не хоче, ви як за цю соломинку намагаєтесь втримати свої вже державні фінанси за рахунок коштів Міжнародного валютного фонду. Але Міжнародний валютний фонд також хоче отримати з одного боку повернення своїх грошей, з іншого боку їхня статутна діяльність передбачає підтримку тих країн, які проводять реформи і змінюють систему в країні, яка призвела до ситуації фактично неплатоспроможності. В іншому випадку валютний фонд не буде підтримувати цю країну, бо це протирічить їхнім статутним завданням. Щодо того, куди йдуть кошти. Зазвичай, це знову ж таки статутне положення, кошти йдуть навіть не в уряд і не в державний бюджет. Кошти йдуть на поповнення золотовалютних запасів Національного банку України для того, щоб зміцнити національну валюту, зміцнити розбалансований валютний ринок. Зазвичай це відбувається в ситуації, коли торгівельне та платіжне сальдо в країні, що є реципієнтом цієї допомоги, воно від'ємне. По 2012 році ще немає статистики за грудень, але, скоріш за все, як і прогнозувалося до цього, Негативне торгівельне сальдо буде складати приблизно 15 мільярдів доларів.
Тобто більше, ніж у кризовий восьмий рік.
Це більше, ніж восьмий рік, безумовно.
Кризовий восьмий рік.
Оцей кредит, якого...
Так я хочу сказати...
Так.
А, добавити можна, так?
Так.
Я хочу сказати, що Міжнародний валютний фонд вимагає дуже простої речі, щоб ми жили по нашим доходам.
Абсолютно.
Так я б сказав би дуже зрозуміло. А як це робити? Ви ж казали, що як це робити, ми можемо вибирати. А якщо ми це робимо погано, то це не справа валютного фонду, якщо ми це робимо погано.
От зараз ми хочемо просити у Міжнародного валютного фонду за цією новою програмою близько 15 мільярдів доларів. З них 6 для того, аби повернути борг самому ж таки Міжнародному валютному фонду, бо платежі якраз на нинішній рік припадають. Все-таки, може, Міжнародному валютному фонду вигідно дати це, бо так я зрозуміла, що не світить. З того, про що ми поговорили в першій частині програми, то не світить отримання, чи я помилилася?
Ну, ви знаєте, я не знаю, це дуже така фактор дуже важливий для Міжнародного валютного фонду, щоб йому гроші віддали. Але я думаю, що фактори загальноекономічні і політичні грають більшу роль. Чи будуть вони давати, чи ні.
Не погоджуюсь, тут питання, скажімо, повернення чи не повернення попередніх запозичень не буде визначальним, коли фонд буде приймати рішення, чи започатковувати нову програму з Україною, чи ні. Тим більше, що за великим рахунком цих 5,8 мільярдів, які має повернути уряд та Національний банк, бо це не тільки зобов'язання уряду, цього року вони не є визначальними з точки зору там балансу самого фонду, з одного боку, з іншого боку, якщо ми не повернемо хоча б $100 згідно графіку, це суверенний дефолт, і це означає, що всі борги, які у нас є, зовнішні та внутрішні, в випадку дефолту Україна зобов'язана буде повернути достроково відразу і всі. І, безумовно, валютний фонд розуміє, що Україна ніколи не піде на свідоме оголошення дефолту виключно задля того, щоб змусити Міжнародний валютний фонд розпочати з Україною програму. Тому цей фактор є, але він точно не буде визначальним у прийнятті рішень.
Тобто, все ж таки, от говорив і прем'єр-міністр, і перший віце-прем'єр-міністр про те, що от, ну, бажані ці гроші, дуже бажані, але ну, виживемо і без них. То може краще б і без них.
Ну, ми велика країна, то я думаю, що ми виживемо. Але чи виживе влада, тобто уряд, оце проблема. Вони ж, коли уряд думає, він думає не тільки про країну, а й про себе. А от як він буде виживати, це головна проблема.
От хочу я вас на позитив спрямувати, що буде в економіці все добре.
Ну так а чого ж ви питаєте такі питання?
Що в економіці все буде добре.
Ні, то, що перша половина 2013 року не буде добре, це зрозуміло. Бо ми не одні такі, Європа в стагнації, я думаю, як мінімум перша половина 2013 року.
Ну, а з іншого боку, Міжнародний валютний фонд кредитує, продовжує кредитувати Грецію.
А ми ж...
А там гірші справи.
Ні, то інша справа. Ну, так.
А там гірші справи.
Ні, я щодо гіршої справи, да.
І там інші суми,
І там інші доходи, та інша структура економіки, там вони член Європейського Союзу, це абсолютно інша ситуація.
Ну, а та, до речі, от в середовищі так от, знову ж таки, в пресі пишуть, хоч ви кажете, ви, мабуть, не ту пресу читаєте.
Там є колективне.
Так пишуть про те, що от та, в Греції дають, хтось із експертів сказав, що в Греції ж дають, а чого ж Україні не дадуть.
Десь я... Ви знаєте, я ніколи не розумію. Греція має десь, я там не знаю, по якому рахувати, але я по паритету купівельної спроможності, десь в 4,5 рази більше ВВП на душу населення, так?
ніж Україна.
Ніж Україна. Тобто це абсолютно інша держава, інший рівень життя. Коли мені кажуть, що там гірше, ніж у нас, я кажу, хай у нас буде так погано, щоб у нас було 31 тисяча доларів на душу населення ВВП. І, наприклад, вони зможуть, наприклад, вони повинні бути знизити доходи, наприклад, на 20%. Це дуже боляче. Але вони будуть в кілька разів більше багатші, ніж ми. Тому казати, що там гірше за нас, я цього не розумію.
От сухому залишку. Преса ж таки знову пише, що все залежить від підвищення тарифів, від стану Нафтогазу. З того, що ви сьогодні сказали, ну абсолютно аж ніяк. То виходить, винна у всьому преса.
Ні. Розумієте, є публічна робота переговорників, да, в тому числі уряду. І, повторюся, створив міф, що єдиним каменем спотикання насправді є ціни на газ для населення. Я вам нагадаю, що коли була програма, де тому що я був одним з основних переговорників з Міжнародним валютним фондом, в першій редакції програми була вимога щодо підвищення цін на газ і пенсійного віку тощо. Але показуючи і надаючи аргументи, що це не є актуальним і найефективнішим способом вирішення проблем в Україні, при другому перегляді ми зняли тоді ці питання, які знову ж таки через певний період часу повернулися до програми. Тут же питання переговорників і тих умов, на яких вони домовляться з фондом. Це можуть бути питання тарифів на газ для населення, це можуть бути інші питання.
Будемо бачити, якими питання ці будуть. Залишилося недовго чекати до 24 числа. А це була програма «Ваша свобода». І гостями були Олександр Paskhaver та Ігор Уманський. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.